Так, сьогодні така РПшка по грі Farming Simulator 22. Ну, ще буде РПшка по 17 і по 22. Ой, по 25. І ще може там про ЄТС чуть-чуть. Так. Ось це поле, де воно? Ось таке от. З двох участків буде. І ось це поле. Ну і ось це поле отак. Їх двох додам. А тут буде моя база. Акуратненько зарулюємо. Отак. Тут я навіть не знаю, скільки гектарів тут. Так, на цьому полі 55 сотих. На цьому полі 65 сотих.
Гектар 20, значить. Гектар 20 сотих. Або просто можна коротко 120 сотих. Так. Ну, сьогодні, я думаю, ще посівна буде. Я надіюся. Угу, значить, у нас березень. Значить, ще щось можна буде посіяти. А щось то буде соя. Це вже в наступному місяці. Це вже, певно, буде друга РПшка. Ну, сьогодні РПшка по оранці і може ще по дисковці. Отак. Чи від першого лиця не хочеться їхати, бо я так, типу, не бачу ніц майже. Ой, є. Але я тут навіть не подивився, чи в мене можна робити поля. Просто я вже виключав тоді комп'ютер, коли я ще не тут, типа, переїхав в це село. То я виключав комп'ютер потім. Бо я ще вчора вечором грав так. І воно мені так не збереглося, що я можу поля робити свої. Фу. Так, ну тут я вже доорую. І так вже буде. А чого він заглох? Не глохне.
Так, проблема вирішена. У нас потік бензиновий насос. І якимось чином бензин потрапив в радіатор. Він просто не заводиться. То і насос треба міняти, і цей треба міняти. От там от таке пятно видно. Ото от. То якраз бензин. Ну, зараз мужикам подзвоню. Може, мені поможуть з МТЗ-хою. Може, додому хоча б добуксирують. От мужики добрі довезли. Коротше, насос я вже замовив. Приїде за день, казали. А МТЗ поки що тут стоїть. І радіатор теж заказав, теж за день приїде. Ну, на цьому всім пока.